З любими друзями в нас відносини відразу складались не дуже добре. Як сьогодні пам'ятаю одну з нарад у Ющенка, ще тоді кандидата в президенти, коли, ну, ми відверто стикнулися з Петром Порошенком, який почав кричати, що йому є що втрачати, якщо е, Ющенко не стане президентом, а нам, голодранцям, нема що втрачати. І якби, так, і якби мене, да, і як, і якби мене не стримав Плющ за руку, то ми би через стіл вже щепилися о, за піджаки з ним.
Так і назвав? Тобто Порошенко вас назвав голодранцем.
І тому відносини з любими друзями в нас завжди були специфічними. В мене так точно. А потім, коли, ну, я довший час, наприклад, комунікував з, з Ющенком через тодішнього першого заступника глави адміністрації Івана Васюника. Це нічим не закінчилося. І тільки прихід Балоги, який добре зрозумів, що дуже далеко мене тримати погано, але й дуже близько підпускати погано. І він вирішив, <laughs> що, що, що посада радника для мене саме то, що дозволить мені, мене якимось чином е, <laughs> тримати коло себе. Ну просто таких людей, Олесь, е, тут, що ти, що я, таких не люблять.